Перш ніж здійснювати імпорт виписок банку чи обмін з банком, у випадку використання коннектора з клієнт-банком необхідно виконати його налаштування. В модулі «Банк і каса» розділі «Налаштування» оберемо пункт меню «Групи програм Клієнт-банк». Розглянемо на прикладі Укргазбанку. Скористаємось фільтром. В рядку пошуку в полі «Банк» введемо УКРГ. Бачимо актуальний на сьогодні коннектор EcoBoom 24/7. Звертаємо увагу, що розширення для файлів імпорту та експорту DBF. Тобто, коли буде здійснюватись, зокрема, імпорт виписок банку, у певну папку будуть завантажуватись файли з розширенням DBF. Розглянемо довідник «Банки до організацій» в модулі «Банк і каса». В цьому довіднику додано перелік банків до власної організації і налаштовані необхідні реквізити. Зокрема, додамо до власної організації Укргазбанк та коннектор EcoBoom 24/7. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Організація» обираємо власну організацію. Номер банку. В списку обираємо «Основний». Вмикаємо прапорець «Одновалютний рахунок» та обираємо валюту рахунку. В поле «Код банку» вводимо банк за кодом МФО або з довідника банків. У випадку, якщо довідник банків порожній, слід натиснути кнопку «Оновити всі банки України за даними НБУ». Система автоматично сформує довідник банків, його не потрібно заповнювати вручну. В поле IBAN вносимо IBAN. Не забуваємо увімкнути прапорець «Використовувати IBAN». В поле «Розрахунковий рахунок» вводиться зазвичай в форматі розрахункового рахунку, крім казначейських рахунків, для них вносимо у форматі IBAN. В поле програми зі списку обираємо конектор АКБ «Укргазбанк» «Екобум 24/7». Формування проводок обираємо «Відкладено». Натискаємо кнопку «Додати». Для завершення налаштувань в налаштуваннях параметрів обліку слід розгорнути загальносистемні довідники і перевірити відповідність розрахункових і балансових рахунків. Ми бачимо, що додано рядок Укргазбанк і розрахунковому рахунку, вказаному в рядку «Банк», відповідає 311 балансовий рахунок.